Сьомий день в Канаді, двадцяте червня, вівторок. Прилетів я в середу, ну і то був перший день, сьогодні вже вівторок, сьомий день виходить. І я вже в новому місці. От збоку така гарна картинка з черепами, нова кімната. Коротше, сьомий день, я вже маю роботу, завтра виходжу на роботу перший день і маю нове житло, безкоштовне до вересня часу. Так що всі документи зроблені, там чекаю тільки на хелс-карту, і в мене медогляд записаний на двадцять шосте число, а так решта всі документи зроблені. Є робота, є житло. День почався в мене так. Я сьогодні мав мати зустріч з одним роботодавцем, де будова по двадцять доларів на годину. Е, маловато. Маловато, він бере українців, але ну, перша робота. Не, нема чого цей. Я ще плюс собі назначив термін на FoodBank на дванадцяту годину сьогодні. І, і так. Але сьогодні падав дощ. Зранку, взагалі цілий день дощ сьогодні падає. Жіночка, яка мені допомагає і повинна мене була завести до того роботодавця, подзвонила зранку, каже, не їхати. Бо дощ, погана погода. Ні, я відмовився, кажу, їдемо по-любому. Я приїду до церкви, бо вона там в церкві мала ж роботу, я приїду до церкви. Добре. Я приїхав до церкви. І, звісно, що треба було трошки почекати. Нічого страшного, я собі став в коридорі. А в тій церкві, виявляється, ну там є місце, де правиться, є місце, де офіси для навчання дітей, і допомога людям, багато місця. І я там собі стояв в коридорі, пив каву, жіночка, е, дуже всі привітні в Канаді, всі привітні в Канаді, всі вітаються, всі щось питаються. І теж щось так розговорились, я по-англійськи не дуже говорю, але хоч розумію. І вона каже, навпаки, каже, добре говориш по-англійськи. Там в залі, каже, зібрались українці, які будуть працювати в, в церкві. Допомога там за гроші, дітей в основному приводять туди, діти ж офіційно не будуть працювати, а там будуть допомагати косити траву, лампочки міняти. І каже, ой, йдіть в той зал, будете допомагати перекладати. Та я і так нічого не роблю, чекаю на жінку, та я пішов в зал і заодно й послухав, що вони там говорять. І була жіночка з двома хлопцями, вона не розуміла по-англійськи дуже, то я допомагав там, казав просто, що будуть робити там. Косити траву, сьогодні там чистити коврик, поміняти лампочки треба в залі. Отаке от. А потім прийшов перекладач, вже нормально, Ігор звати, який в Канаді вже давно, і вже він сів собі, їм все перекладав. Після чого я вийшов, і ця жіночка, якій я допомагав перекладати, питається, спиталась, як пройти там до туалету. Та й ми розговорилися. І виявляється, в неї, вони тут вже місяць чи два, і чоловік в неї працює на будові.
За секунду часу вона дала мені номер телефону до того роботодавця, я подзвонив, українець, набираю українців по двадцять п'ять доларів на годину. З ним назначив зустріч сьогодні після FoodBank у. І все. Поїхали ми в FoodBank, взяли їжі, дають, ну, на одного, на одного мене дали, напевно, в три рази більше, ніж, ніж в Німеччині. У мене є фото німецьке, а тут я навіть не зробив фотографію, бо ми е, приїхали зразу на нове житло. Загрузили ми то все в машину, поїхали в готель, загрузили з готелю всі мої речі в машину, дочекались роботодавця. Він сам приїхав в готель, щоб зі мною поговорити. Поговорили з ним, приємний хлопець. Е, десять років в Канаді, вже от має свій бізнес і робота, е, зовнішні фасади, можна сказати. Тут воно просто інакше. Штукатурка будинків зовні. Літом супер. Літом супер. І от домовились, вже скинув адресу, вже написав мені завтра, я маю приїхати на дванадцять тридцять туди. Так що я вже буду. По дорозі назад заїхали, купили таке взуття. Класні бути. Самі дешеві з металом в хорошому магазині сто доларів. Ці сто п'ятдесят. Ці сто п'ятдесят, але ці от, ну, такі хороші, тобто на сто років. Я в них завтра і поїду. Зараз от якраз в них взувся. І ходжу, дивлюсь, чи, чи мій розмір. <laughs> дев'ять з половиною. Ні, мій, мій. Дуже зручні, класні. Ну, то, що купив кросовки. От таке то. І приїхали ми на нове житло. Е, мені виділили цілий basement, цілий підвал. Ну, місце кращого не придумаєш, так як я і казав тій жінці. Тут е, ліжко, комп'ютерний стіл, шафа, ванна, туалет. Е, е, все, все тут є в basement і. Плюс барна стійка, холодильник, повний пакет. Родина дуже хороша. Чоловік з жінкою років десь під шістдесят. Е, приємно розговорились, ну, може, чуть молодші, розговорились, порозумілись зразу, в них там коріння українське, кілька слів знають українською, але по- по-англійськи ми нормально порозумілись. Зготувала його дружина такий бульйончик курячий, запросили мене на бульйончик, випили кави, посиділи, поговорили, подивились телевізор. Дуже приємні люди. Безкоштовно надають мені житло до вересня часу. То ще два місяці. І вже ця жіночка з церкви, волонтерша, підшукує якесь інше. То стільки допомоги навалилось, що я просто сам в шоці.
Так що, такі то справи. Зараз я в новому, на новому місці. Дуже гарне місце, потім зроблю фотографії. Так минув мій сьогоднішній день. На сьомий день все готово. Якось аж по-біблійському звучить.